Що, ти не плачеш, ні? І що, вона не пекуча?
Може, нема сльоз.
Нема сльоз, вже всі виплакала.
Ми вже всі закончили.
Ще там осталось тобі ерунда, да?
А мені ось ж.
Ну це ж перчик.
Ну що? То дам ще й гострий.
Це що дядь Саша привозив?
Да.
Ти й тоненький.
Бачиш, яка цибуля?
Так що неділя у нас вихідний, да, по повній програмі, як положено. Відпочинок. Так, це у нас Дезосан Вігор. Що це за штука? Ну, сьогодні у нас неділя, вихідний. Надюшка, а що це будете робити, доця?
Що закривати будемо?
Це синенький вчора дядь Саша привіз, да?
Да.
Синенький, перець.
Сверху.
Коротше, салат якийсь, да?
Да.
Тож тобі дали наряд зараз почистити цибулю, перчик. Леся Петрівна там все понаважувала і кожен робить свою роботу. Ну, а Шелудько зараз піде у свою сараю і буде робити суху дезінфекцію. Так що, друзі, щось у нас небо затягнуло, можливо, буде дощ. Не знаю, вчора спілкувався там із Серегою. Треба там кусок землі розробити, то каже, треба, щоб дощі пройшли, бо реально не лізе нічого в землю, як асфальт. Квіточки наші ще пару днів вон поцвітуть. І я думаю, що вже з понеділка ми перековбасимо. Ще бджоли поки літають. От, просто стає воно як дрючок, вже фактично всі поцвіталися. От така красота. Так що осінь наближається. От. Перемолотили, хай перегниває це все діло. Хтось казав, треба викосити. Ну, але косить тут уже косить його, звісно, ну реально воно тако лежить, усе реально буде напряжно. Патрон, а ну не ходи тут, швидко вийде. Ох і вредне таке. Вредне, бо прив'яжу обратно. Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живу я, і не тільки я, і моя сім'я, і моє господарство. Так що неділя відпочиваємо, далі працюємо. Хотів би всім подякувати за підтримочку, рухаємося далі. Зараз збираємо вже на 20-й автомобіль для наших захисників. І дякуючи їм, є в нас ще один ранок. Зараз чекаємо резину, яка прийде перезути Віто. Ну, але, на жаль, так сталося, що приїхав на нову пошту, три колеса є, четвертого немає. Надіюсь, сьогодні вже прийде, перезуємо Доведемо до пуття, ще там подивимося задній подшипник. І вже будемо потім готуватися, щоб і чи вийде, якщо людину зможуть відпустити, щоб переоформити машинку в Баришівці на цю людину, тому що вона на українській реєстрації. І я думаю, що все буде добре. Так що, друзі, на даний момент зараз задача у нас якова? Зробити суху дезінфекцію. Навіщо? Правильно, для того, щоб, так сказати, создати свою мікрофлору. Використовую вже на протязі 6 років отака, так сказати, реклама хай буде, да? Кожен господар використовує сухий дезінфектор там різні. От Коля ДХТ використовує такі кліносан, йодоклін, ну а я використовую дезосан. Дороговато, звісно, 500 гривень мішок плюс доставка, але вже на цьому всьому ділі з'їв вже не один зуб. І, в принципі, мене все задовольняє. Робити дезінфекцію потрібно. Ще давно люди дзвонять і пишуть, грає, ходить африканська чума. Понятно, що не знаю, чи закриває ці питання, чи ні, але суха дезінфекція є суха дезінфекція. Так що зараз будемо робити суху дезінфекцію. Поубирали вже зранку в клітках, поубирали, попідстеляли, попідсипали їсти. Ребята наші, воно тусуються. Ну, як більші свині, то понятно. Більші свині поїли, попили води да й відпочивають. А молодіж, звісно, вона грайлива, да? Ну, є такі цікаві екземпляри. Наша мазуха відлучили, починає приходити в охоту. Я думаю, що завтра буде якраз момент, що треба буде їхати по сім'я, і будемо її перепаровувати. Нарешті рижики стартанули. Хто пам'ятає цих рижиків, двоє менших поросят, воно одне. Ну є, да, там одне, воно друге. Ми їх, можливо, рокірнемо і вкинемо в клітку з цими. Ну, а також у нас є ще менші. Ну і ці теж порозлягалися. Тобто нормальна якраз ситуація, нормальна погодка, все чинчинарем. Теж повишкрібали, попідстеляли тирсочкою. Ну, начебто нічого. Так що такий у нас сьогоднішній робочий день. Так що умови також мають значення. Все-таки температурний режим, заміна повітря, підстілка, не підстілка. Хтось питає, що краще, щільові поли чи бетонні. Ну, звісно, щільові поли, якщо все правильно зроблено, то щільові поли набагато краще, мінімум тоді роботи. Сама важка робота і сама неприємна – це убирати в клітках. Тобто какашки, букашки, таракашки. Понятно, якщо є можливість зробити щільові поли, звісно, робіть щільові поли. Але на даний момент зараз використовуємо те, що є, і вважаю, що на даний момент, якщо є лишня копійка, то, я думаю, знаєте, куди її можна притулити. Також Ну, теж ті вже старшенькі поїли і відпочивають. Це нормасик. Тирсу кидаємо, ну, в принципі, не для того, щоб там їм було тепло чи хорошо. По-перше, краще вишкрібати. По-друге, це таке заняття. Ну і мазуха воно виглядає, от, приходить в охоту. От, я думаю, що завтра якраз буде чинчинарем і поїдемо, візьмемо сім'ї. А також ми вчора привезли нову партію бройлерів. Також поросята, які відлучені від мазухи, сидять на старті. Ще раз роблю наголос для тих людей. Ну, понятно, що всі відіки мої ніхто дивитися не буде, воно їм нафіг не треба. Але є люди, які дивляться, яким це цікаво. Тобто, що ми робимо? Ми свиноматок годуємо стартовим комбікормом і після відлучки залишаємо їм стартовий комбікорм. І тоді ми що мінімалізуємо? Мінімалізуємо стрес. Ці поросята у нас провакциновані від набрякової на другий день, на третій день життя. Просто забув, як називається та вакцина. От, хіпровська, кажись. І все, і зараз ось через пару днів ми проглистуємо їх на 45-й день. І все, і вони у нас готові. Тобто тримаємо далі. Так що така методика мені дуже сподобалася. Це вже я був на Ютубі, і іменно із цього китайського кварталу я розпочинав із цієї клітки. Тоді у нас тут була баба Маша, хто пам'ятає, баба Маша це була свинка така бабулька 14 опоросів, і то можна було більше держати. Останній опорос було одне порося. Ну і в принципі порахував, що ну, треба її вже убирати, тому що ну, немає сенсу. Так що нічого повчального такого немає, більш таке ділюся інформацією своєю, як воно і що воно є. Вон, є у нас грижовичок, воно паховий, трошки відпустили время для того, щоб нормально це все діло зробити і вшити. Думаю, можливо, вже завтра там тут їх пару штучок покастрирую, тому що запустив це все діло. Але коли грижовичок, краще вже каструвати, коли кабанчики більші, тоді легше це все діло ушивати. Ну, якось так. Тобто, хтось може вважає, що це не так, ну а я вважаю, що так легше, коли кабанчик вже більший, і тоді можна цю пахову грижку, теж каструємо закритим методом, вкручуємо це все діло, перев'язуємо, вшиваємо і зашиваємо. І все добре. Так що ну, є така паховичка, саме головне, що маленького, і її треба буде убрати. Ростуть вони доволі непогано, і все чинчинарем. Ну, а також вчора у нас приїхала нова партієчка нашого бройлерочка. Хтось там питає, як це ви могли забрати, коли продажа стоїть із 3 числа. Ну, а так у днях попутався, ну, прийшлося їхати і взяли учора. Так що нова партія, видно, є чорні пір'ячка. Чорні пір'ячка – це показ того, що це кобовець. От воно на крильці є. От. Сидять вони на даний момент зараз, ну, сразу на гровері на нашому комбікормі, який я завжди показую, воно рецептура під потолком. Можна збільшити і для себе можна зробити якийсь скріншот.
О, отак. Якщо воно вам потрібно. Використовуємо премікс Стандарт Агро. О, це не реклама, хоч в принципі є хлопці, які використовували навіть піговський, використовували четвірку, тому що ті хлопці, в яких невелика кількість господарства, брали просто той премікс, який є, і використовували по цій рецептурі. Ну, в принципі, питань не було. Що ми зараз робимо? Зараз 2 дня пропоїмо, сьогодні і завтра пропоїмо солікокс, профілактична процедура від коксидіозу. Ну, а потім 5 днів пропоїмо ловіт, тобто вітаміни. І все, далі нічого робити вже такого не будемо, будемо відпускати по свободки. Витяжки зараз не працюють, на вулиці сьогодні прохолодно, почувають вони себе непогано, на стіл свіженький, на літній період не треба дуже багато насипати тирси. От, тому що там питають, скільки насипати і чи використовуємо ми бактерії. Ні, бактерії ми не використовуємо. Використовуємо також Дезосан Вігор знизу. От, отей порошок, який зараз буду робити в присутності тварин, посипати. От. Потім засипаємо стружкою або тирсою, і можна ще зверху, і потім грабликами пере цього. Ну, це не є бактерія, це є дезінфектор. Так що, друзі, ну от такі невеличкі відповіді на деякі запитання і такий короткий процесик, чи не огляд нашого повсякденного життя. Так що ми працюємо далі. І хто там говорить, що ми чорні волонтери, які збагачуються на ЗСУ, дав би Бог усім бути такими чорними волонтерами і збагатитися так, як я. Ми як працювали своєю родиною, так і працюємо. І якщо звертаються хлопці, а вони звертаються кожен день, і чим більше ти будеш допомагати, тим більше звертаються. Так що я звертався вже неодноразово за підтримкою до багатьох блогерів. І для того, щоб не то, що там поділилися моєю карткою, моєю карткою ділитися не треба. Візьміть, підтримайте когось із хлопців, візьміть якийсь збір на себе для того, щоб розподілити якусь, ну як, непотужність, для того, щоб закрити ті чи інші питання. Тому що їх дуже-дуже-дуже багато. Тому що коли ми в цьому не живемо, ми про це не знаємо. Коли ми починаємо в це внідрятися, ми розуміємо, скільки є проблем, помімо того, що ми отак просто десь там щось почули дзвін, да не знаємо, де він. Так що, друзі, об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Не забувайте про своїх знайомих і друзів, які боронять нашу неньку Україну. І тільки дякуючи їм, ми можемо займатися тими чи іншими справами. Так що нова партія. Я думаю, що завтра ми зробимо контрольне зважування, і покажемо. Сьогодні їм 21-й день життя. Ми їх взяли на 20-й день життя. Ну так вийшло. І вже завтра ми зробимо контрольне зважування. Сьогодні вже важити не буду. Сьогодні у нас неділя, неділя вихідний. Працюємо, дівчата воно салат закривають. О, Назарік прийшов, що там працює в зерновому, я працюю в свинарнику. Ну, якось так. Так що всім на цьому буде все. Всім пока. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Тримайте господарство, не опускайте руки.
Можна жити за рахунок домашнього господарства. Не забувайте рахувати. І хто вкладає, той і має. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.